Хотіла б вам всім подякувати в першу чергу за те, що ви подали свої заявки, за те, що ви прийшли і досиділи тут третій день до кінця. Чесно кажучи, я не знаю, як це. Я вчора ледь досиділа один день навчання зранку і до вечора, бігаючи іноді сюди до вас. Це дійсно дуже важко. Ви великі молодці, і я думаю, що ми всі вами пишаємось, тому ми точно можемо. Для нас було дуже важливо, аби ви дійсно досиділи до кінця, аби ви були тут максимально включені, активні, знайомились, спілкувались, працювали, накидали своїх питань, своїх пропозицій, ідей. І також дуже сильно хочемо, аби ви втілили свої ідеї, які ви тут напрацьовували, в майбутнє нашого міста, нашої області, аби ми так разом з вами відтворювали, відновлювали економіку не тільки області, а й взагалі України. Тому ми готові вас нагородити сертифікатами про те, що ви успішно пройшли навчання. І я готова запросити Сніжану Максименко.
Вітаю вас, Сніжана.
Хто там фоткає?
Я не фоткаю, я вас
знімаю. Фоткають. Анастасія Дяченко. Вітаю.
Дякую вам дуже.
Я дуже дякую. Валерія Тур. Я вас вітаю.
Вітаю вас, Валерія.
Аліна Єгорова. Яна Канько. Алекс Вельбой. Я знаю, що попереду там ще одне навчання, тому удачі в заявці.
Дякую.
Володимир Орес. Здається, у вас мало сил, аби хлопати, бо першу людину ви зустрічали
Більше сертифіката в руках.
Ви день не витримали, ми вже три тримаємо.
Яна Іванова. Хто як хлопає, так і отримує гранти. Євген Борисков.
Вогняні оплески Євгенію.
Дякую вам.
Вітаю вас.
Олеся Рожнатова. Рожнатова, не знаю, як Рожнатова. Вибачте.
Дякую. Дякую вам, бібліотекарка.
Дякую.
Вітання.
Дякую. Єва Марія Тіряєва. Юрій Онищенко. Людмила Курнута.
Вітання вам.
Ксенія Яценко.
Вітання вам.
Юрій Бершацький.
Сапожник з сапогами.
Марина Саленко.
Ваш виступ ми запам'ятаємо надовго.
Анатолій Анатолієв.
Ми знаємо ваше прізвище.
Так, дуже легко запам'ятати. Я прям перечитала декілька разів, щоб точно не помилитись.
Так, надо было бы, чтобы еще Анатолий.
Вікторія Шимко. Дмитро Ковбасюк.
Олена Балаба.
Оленочко, вітаю вас.
Юрій Забувальський. Напевно, це єдина група, де так багато Юріїв. Дякую. Тримайте. Ірина Березовська.
Дякую.
Володимир Богатирьов.
Яке щастя, що ми не в масках, да?
Скажіть, будь ласка,
Розкажіть нам, де буде це все відео.
До речі, я прям переглянула. У Володимира є Фейсбук, де ви можете зайти і знайти посилання на його Ютуб і підтримати. Там поки що невелика кількість переглядів, але можна підтримати точно.